Доброго-доброго ранку, друзі! У-ху-ху! Так, що там у нас зі зв'язочком? А, є в мене підозра, що вже маю вийти в ефір, бо насправді не хочу виходити в ефір, щось не тягне зв'язок сьогодні. Так, ну що? Ну що? А, давайте, доброго-доброго ранку, друзі. Пишіть мені, чи все нормально зі зв'язком, чи мене чути, чи мене видно. А, значить, мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки важливо робити таку штуку, яка називається аналіз прожитого періоду. Це може бути і аналіз прожитого дня, це може бути і аналіз прожитого тижня, це може бути і аналіз прожитого місяця. О, доброго ранку, дякую, що відписалися, є зв'язок, це чудово. І аналіз прожитого місяця, і, наприклад, аналіз певного періоду. Чому зараз хочу поговорити на цю тему? Тому що у нас, як ви вже знаєте, да, ті, хто за нами слідкують, стартував новий інтенсив, який називається «Просто почни час діяти». Наразі відбувається другий потік цього інтенсиву. І у людей зробили ми цей інтенсив, аби люди змогли вийти зі стану ступору, да, і почали діяти в певних важливих сферах їхнього життя. І якщо казати про те, чим вони там займаються, то якраз робота починається з того, що їм спочатку треба проаналізувати за певною технікою, задавши собі певні питання у певній послідовності. Їм треба проаналізувати період, і ми взяли за основу період від двадцять четвертого лютого до поточного моменту. Да? Тобто від двадцять четвертого лютого до поточного моменту зробити такий собі чекап і зрозуміти, на якому світі ти знаходишся, і що насправді відбувається. І ви знаєте, що коли учасники роблять цей чекап, коли вони проводять цей аналіз прожитого періоду від двадцять четвертого лютого до поточного моменту, то виявляється, що ситуація є не такою, як вони відчували, або не такою, як вони уявляли. Тому що тоді, коли вони починають прописувати такі немаленькі списки, якщо дійсно людина працює так якісно, да, з завданням, ці списки виходять реально немаленькими, і в цей момент людина прямо, от знаєте, їх можна поділити на кілька категорій. Одна з най, таких найбільших категорій людей, більше всього в ній якщо розділити на групу, більше всього людей саме в цій групі, да? Це люди, які усвідомлюють, що насправді вони величезні молодці, що вони за цей час від двадцять четвертого числа до поточного моменту реалізували дуже багато речей у різних сферах свого життя. Вони ре- реалізували якісь речі, які стосуються їхнього здоров'я, які стосуються їхнього особистісного розвитку, які стосуються їхнього професійного розвитку, якісь сімейні там задачі, цілі були ре- реалізовані за цей період, певні якісь кар'єрні або бізнесові цілі були ре- реалізовані. Да? І люди прямо, підвівши підсумки, кажуть: блін, та, та я такий молодець, або вау, да я просто красуня. Я реально ось це, ось це, ось це зробила, і раніше мені здавалося, що я нічого не зробила, а зараз я розумію, що насправді я зробила дуже, ну, величезний шмат роботи, да? І у мене є при цьому дуже класні результати. Це перший, да, перша категорія людей, яка розуміє, що вау, де, ну, в цей момент, хоча насправді потрібно було просто проаналізувати, це ще не треба було видавати собі якісь там підтвердження, якимось чином себе хвалити і так далі, тобто ще ми цим навіть не займалися, да, на цьому етапі. А це просто, знаєте, подивитися, як є, на ту ситуацію, яка тебе оточує. І виявляється, що внутрішні наші враження, якісь наші такі емоційні стани, вони не завжди відповідають тому, що насправді у нас є як результати в нашому житті. І от коли вони на це дивляться, вони розуміють, ух ти, вау, то це реально круто. І це вже являється надихаючим моментом, і вони вже розуміють і бачать просто, куди треба рухатись далі. Друга категорія людей – це ті люди, які усвідомлюють після того, як зробили аналіз, що у них є певні сфери життя, в яких вони молодці, а є певні сфери життя, у яких реально є просідання. От прям просідання, і ти розумієш, що ух ти, норм, у мене, в принципі, з сімейними задачами все ок, у мене з бізнесовими все ок, але ось у мене є реально проблема з фізичною сферою, і я розумію, що я за останні там сім-вісім місяців не приділяв увагу достатньо, да, своєму тілу, своєму здоров'ю, своєму фізичному стану і так далі. Да. І в цей момент це до, теж дуже круто, тому що в цей момент ти розумієш, які саме сфери твого життя потребують наразі твоєї уваги. Які сфери життя потребують, щоб ти розробив список задач, які треба реалізовувати, і почав їх планомірно в своєму житті впроваджувати. Да? Це друга категорія людей. І третя категорія людей, вона, знаєте, така категорія нібито найсумніше дивитися на їхні результати, але насправді, якщо поглянути правді в очі, то, знаєте, це називається так.
Правильний діагноз – це вже вісімдесят відсотків успіху у лікуванні людини. Якщо діагноз дійсно поставлений правильно, то ми розуміємо, у якому стані дійсно знаходиться там, наприклад, здоров'я людини і що саме їй треба робити, аби з цього стану вийти, аби вилікувати цю людину. Ось те саме відбувається, відбувається глобально із життям. Є категорія людей, які аналізують, а потім кажуть: капець просто, просто капець, у мене повний занепад, за цей час від двадцять четвертого лютого у мене немає якихось надихаючих мене результатів, причому їх немає ні в цій, ні в цій, ні в цій, ні в цій сфері. Я розумію, що я реально наразі а, просто знаходжуся у завмершому апатичному стані, що реально немає, да, ні, нічого, чим можна було б там попишатися і так далі. Але при цьому в цей момент вони точно розуміють, у якому стані всі ці сфери життя у них наразі знаходяться. І коли ти дійсно розумієш, що ось тут ти не робиш це, то ось тут ти не зробив ось це, ось тут ти не зробив ось це, а ось тут треба приділити, при-, при-, приділити увагу цьому, то ти в цей момент просто, як є, нормально оцінюєш поточну ситуацію і розумієш, що із цим, в принципі, треба робити. Тобто, навіть якщо ви бачите, що після аналізу у вас є якісь, є якісь невтішні результати, да, то це ще не означає, що все, все на цьому можна поставити хрест, і, в принципі, з цим не можна працювати. Можна працювати. Є дуже класні техніки роботи над помилками, є дуже класні техніки, які допомагають не повторювати минулі помилки і навіть минулі помилки використовувати як трамплін для майбутнього успіху. Тобто все це насправді з усім, з усім цим можна працювати. Є інструменти, які допомагають це зробити. Але якщо ти не проводиш цей аналіз, то ти навіть не знатимеш, з чим, з чим треба працювати. Так само, як оця перша категорія людей, які виявилося, що вони просто молодці, да? Вони навіть не підозрювали, що вони такими є, тому що, в принципі, ми з вами зараз знаходимося в досить поганому емоційному стані, да? Реально ситуація навколо дуже нестабільна. Кожен раз ти отримуєш якусь нову порцію новин і не розумієш, що тепер, тепер тобі з цим робити, да, яким чином там коригувати свої плани, відсутність мотивації саме через цю невизначеність і так далі. Да? Тобто є ось таке відчуття, що нічого гарного не відбувається. Але коли ти аналізуєш, то розумієш, що, блін, і тут, і тут, і тут, і тут є результат, я молодець, і в принципі у цій поточній ситуації я в принципі зробив максимум того, що міг зробити, і я в принципі молодець. Да? То е, в цей момент, да, ти даєш собі підтвердження і просто розумієш, окей, ідемо далі, але ти в цей момент також бачиш реальну поточну ситуацію і від цього відштовхуючись, рухаєшся далі. От, тому Які можу зробити для вас висновки, да, і для себе зробила висновки, і для вас можу зробити висновки. Не м- знецінюйте процес а, аналізу отриманих результатів за будь-який період. Ти прожив день, от величезна проблема багатьох людей, що багато людей живуть просто по інерції. Прокинувся, прожив день, заснув, прокинувся, прожив день, заснув. І ось по інерції воно відбувається, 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 і з тобою по інерції завжди щось буде відбуватися. І ти по інерції завжди будеш чимось там зайнятий, тому що ти, як мінімум, будеш реагувати на запити від оточення. Які б це не були запити від держави, від близьких, від рідних, від колег і так далі. Постійно будуть люди, яким щось від тебе потрібно. І якщо ти не будеш мати власних орієнтирів, то все, що ти будеш робити, ти будеш жити у режимі реагування на чужі запити. Питання тільки в тому, чи це дійсно те, чого ти хочеш від свого життя. Ти, ти дійсно хочеш просто тупо реагувати на запити інших людей, чи в, в принципі ти хочеш, щоб твоє життя проживалося так, як хочеш ти, з тими результатами, які хочеш ти. Але зрозуміти це можна тільки тоді, коли ти дійсно аналізуєш. Прожив день – проаналізуй. От наскільки ти задоволений тим, який день ти прожив. Наскільки ти задоволений тим, які результати ти створив. Наскільки ці результати, твої дії, твої активності протягом дня наближали тебе до тих цілей, які в тебе є. Коротше, тому аналізуйте день, аналізуйте період, якийсь тиждень, місяць, квартал, півроку, рік. От можете навіть сісти і проаналізувати ваше життя від двадцять четвертого лютого до поточного дня і подивитися, наскільки ви задоволені тими результатами, які ви створили за цей період. Бо як не крутіть, але результати ви якісь створювали. Питання тільки в тому, які. Окей, на цьому будемо з вами завершати. Якщо в цьому, в цьому у вас є потреба а, в допомозі, то ми можемо допомогти. сімнадцятого жовтня у нас стартує наступний потік тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. І там, до речі, одна з а, тем, яке, яка розглядається в цьому курсі, це якраз аналіз прожитого дня. Або запрошую вас на наш курс «Просто почни час діяти». І там ми будемо займатися процесом аналізу більш довгострокових періодів, аніж один день. Да? Тобто ви подивитесь на більш довгий період. Потім, крім того, що ви проаналізуєте, зробите для себе певні висновки, ще й отримаєте за допомогою спеціальних технік порцію мотивації, порцію натхнення, рішучість діяти, зорієнтуєтесь у ваших цілях, зробите їхній, їхній рефреш і почнете рухатись у їхньому напрямку, да? Зрозумівши, куди йти, як йти, і, по суті, отримуючи навіть від цього задоволення. Все, друзі, бажаю вам гарного, продуктивного, результативного дня. В коментарях до цього ефіру пишіть квест двадцять один або час діяти, і ми вам відправимо описання програми та умови участі у цих навчальних програмах. Все, па-па-па-па.